Луцьк втретє приймає учасників міжнародного турніру з баскетболу «Золота осінь-2014» серед юнаків 1998-1999 років народження. Цього разу за перемогу змагається 5 команд з Києва, Рівного, Нововолинська та Луцька. Допоміг в організації та фінансово підтримав 31-річний корінний лучанин Роман Іванюк. Така благодійна підтримка турніру кандидата у народні депутати по 22-му округу від блоку Петра Порошенка не випадкова, адже Роман Іванюк – колишній гравець головної баскетбольної команди міста Луцька.
Просто він як людина, яка колись займалась, сам і грав, він прекрасно розуміє ситуацію, що зараз знайти якісь кошти для проведення, навіть ті ж призи для дітей, щоб їм це було цікаво і запам'яталося. Я просто, можна сказати, випадково знав, що він в Луцьку, до нього під'їхав, переговорив, і він ну, якби з задоволенням відгукнувся.
Роман Іванюк почав грати в баскетбол у 8 класі. Тренер пригадує, якби прийшов у команду хоча б на 2 роки раніше, то мав би усі шанси стати професійним гравцем. Адже хлопець добре фізично розвинений, витривалий у поєдинках, для кваліфікованої гри лише не вистачало росту. Але і це не завадило Роману Іванюку ще школярем стати чемпіоном у західному регіоні, разом з командою грати у чемпіонаті України першої ліги серед юнаків.
Я просто люблю цей спорт, але, мабуть, професійна кар'єра не для мене. Все ж таки, я вважаю, що більше можливостей для мене особисто, як для професіонала, є у тій справі, якій я займаюся.
Роман по своїй структурі, по своєму характеру, це був гравець, який виконував дуже важливу функцію як індивідуальний захист. Тобто от Роман міг індивідуально працювати, в принципі, практично з любим гравцем іншої команди. Він був досить швидкий в ногах, досить крепкий хлопець по структурі своїй.
Нині в обласному центрі майже 200 дітей займаються баскетболом у професійних секціях. Подібні гуртки діють і при луцьких школах. Для більшого охоплення цим видом спорту луцьких юнаків бракує відповідних залів, а ще коштів, за які б команди мали можливість повноцінно тренуватися та шліфувати свою майстерність на різноманітних змаганнях. Тому організатори «Золотої осені 2014» радіють, що колишній гравець, а нині кандидат у народні депутати по 22-му округу від блоку Петра Порошенка Роман Іванюк повернувся у спорт як благодійник.
Баскетбол на рівні з волейболом конкурує після футболу. І я хочу завдячувати організаторам таких турнірів, які ось саме такими заходами спортивними Не тільки пропагують здоровий спосіб життя серед наших підлітків, але і ми маємо можливість гарного прикладу показати, що дійсно гра, вона в місті існує, вона розвивається і за нею є майбутнє.
Роман Іванюк зізнається, з баскетболом не розлучився, навіть коли переїхав жити до Києва. Двічі на тиждень він тренується. Тож не випадково саме Роману Іванюку довірили право першого кидка у стартовому поєдинку між командами на міжнародному турнірі з баскетболу «Золота осінь-2014». Нині спорт в Україні тримається лише на ентузіастах. Тому, на думку Романа Іванюка, кандидата у народні депутати по 22-му округу від блоку Петра Порошенка, його потрібно фінансово підтримувати не лише з державної скарбниці.
Я вважаю, що у розвинутій державі, якою безпосередньо стане наша держава у найближчий час, спорт має фінансуватися з приватних джерел. Ці кошти потім трансформуються у бюджети професійних команд, і ці професійні команди вже утримують своїх гравців та також фінансують молодь. Тому я вважаю, що тут комплексна програма і підтримка держави, і розвиток нашої держави як великої європейської держави для того, щоб наш спорт мав гідне майбутнє.